Ну що ж, друзі, доброго вам дня. Коротше, топаю я на рибалочку. Ось мою сіточку. Вже перевзувся, вдівся, таке, що не шкода. Коротше, йдемо ми трошки полапаємо руками. Давно я не був вже, десь місяць тому був. Ми підійшли. Звідси ми завжди починаємо. Зараз покажу, де ми підійшли. Ось тут є у нас така гребля. Дивіться, лебіді, які гарні. Мале, ну, ще такі молоді, ще навіть не в пірі. Ось тут є така у нас локація, там вода збігає з ставочку. Тут зараз залазимо, подивимося, що тут робиться. І також дуже покажу вам ставок. Не знаю, чи вам вже показував, але покажу ще раз. Ось такий у нас є в селі ставочок. Дивіться, гарно лебеді плавають. Ще одна сім'я, там далі ще одна сім'я лебедів. Та най Бог їм допомагає, хай собі живуть тут, розмножаються. От, хтось вивіз, видно, що зерно. Певно, рибка тут годується. Бачите, як рухається. Хтось висипав якусь сою. Дуже-дуже гарно, спокійно. Якщо а ми на ставку нічого не зловимо, йдемо там, де щось трошки можна зловити. Так що йдемо на рибалочку. Так, саме тяжче і саме страшніше в цій спробі — це намачатися. От там мій напарник вже щось ловить, я буду потихеньку залазити. Дуже добра алича. Класна штука. Ми потихеньку залазимо. Уху! У! Водичка зимна. Водичка зимна. Ну, зараз привикнеться. Значить, той перший кущик подивлюся, як вже щось буде, буду вам знімати, поки що нема ще нічого. Начебто риба є, зараз вам покажемо, що можна зловити. Так що ось таке. Таке мене слабо інтересує. Це не, не є риба. Ось такий хороший окунець. Але він теж маленький. Він піде нафіг. Так от що почув. Теж нафіг. Ну, думав, що буде щось хороше, але такое собі. Могло бути і краще.
Ну, з кращого мав на увазі хоча б ось такий. Ух, втік! <laughs> Коротше, показав вам і втік. Так що, як бачите, грубої риби немає. Є така дрібненька, але я таку не беру. І не поважаю, хто бере таке. Так що, не було в цих кущах нічого. Ми переходимо трошки далі. А ну покажи, покажи, якого ти потягнув, де він там. А на що ти ту воду носиш? Ну такі непогані шлапочки. У мене, звісно, поменші. Ну щось сьогодні слабенько, слабенько. Ми вже от пройшли пів ріки. І сьогодні порівняно з тим разом, що ми ходили, немає.
Перед нами люди були.
Так, ще перед нами був чоловік, е, черпав павуком, так що не дуже є риби. Ну нічого, ми не здаємося, йдемо ще попробуємо. Є, попереду є не менше хороші кущі. Зараз будемо пробували. Ну, ну. А я не думаю, що тут щось є. Там є більше інтересніше. Так що щось спіймаємо, тоді включу вам покажу. Друзі, попали ми в хороший кущик. Тут риба водиться. О, є, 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 чую. Такой, звісно, це невеликий улов, але, але хорош. Хоро. О. Чуй. О, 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 ой-ой-ой-ой-ой.
Що таке?
Карасик! Ха-ха! Ото треба бомбити. Народ.
Блять, воно все до тебе втікає.
Добре робить. Ой, і я взяв.
Я взяв. Взяв, взяв.
І я взяв. І ти взяв.
Так, раз.
А ну покажи, покажи.
Раз.
Ну ти навіть не хочеш показати.
Чекай. Тут в болоті.
А ну покажіть, покажіть.
Ух, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
О, такий. <laughs> Тихо, тихо, тихо.
От такий.
Ай, молодець.
От такий. Ох, тут зараз набомбимо.
Ми всю річку пролізли.
Це найкращий корч.
Звісно, це вже не очень. Тихо, не, не насилуй той кущ.
Ми йому.
О, такий оконець нафіг.
То заривається так глибоко в той карась.
Є?
Так.
Ай, хорош.
Ладошечні всі. Такі. Прям гігантів нема.
Та бо ти вже і грошував з самого початку.
Карась не щука, він крутиться в курчі.
Ну, щука вилітає з куща.
Угу.
Та ладно. Вже. А я вже хотів вилазити. Ой-ой-ой.
Так, тут є ще вони. Чув ще одного. Ні, це плотичка. Фу.
Тьфу, комара з'їв. Закусив.
Ще забій.
<coughs> Сярбнути.
Треба зап'яти.
Сука, крила застрягла.
То-то-то-то-то-то є. Блін! Куди вони?
<coughs>
Вони зараз...
О, є. О, окунь. О, є.
Тримаєш?
Пробую. Вау, є. Вау, потичка. Нормально, нормально. Так, потихеньку наша рибалка завершується. Ще лишився цей самий більший кущ і там далі. Ну, пройшов ще декілька кущів, зловив два карася. Тут є глибокі підполучі. Туди теж можна полізти, але треба сюди ниряти. Так що потихеньку ще зараз залажу в цей. Він цей кущ добрий тим, що він глибокий. І от бачите, багато є таких різних патичків, кущів дрібненьких. Тут завжди риба сидить. Напарник там більше підполочі пробує. Коротше, ще лишається цей і наступний. І все, по суті, по рибалці вже немає далі де лізти. Ну, пробуємо, подивлюся, що тут вийде. Друзі, з одного куша такий досить хороший улов. Дуже потиці здорові, окунці почали попадатися. Ми пройшли більше піврічки і не було нічого. Також мій напарник зловив там. Теж такі досить здорові карасі. Навіть деякі більше, ніж в мене. Так що йдемо ще подивимося далі. Можливо, ще щось попадеться таке саме, як цей кущ. Ну що ж, чекаю напарника, трохи обсихаю. Всі змок. Коротше, вже потихеньку зимнішає вода. Десь година, напевно, зараз п'ята, шоста. Лишається в нас ще ось цей кущик пройти. Там далі вже просто вербів немає, кущів немає. Ну, самий топовий це теж кущик. Тут багато карасів, багато потиць.
Ну і вже буде в кінці видно результат. Чи щось сьогодні збільшиться тут, чи вже буде так само. Що приступаємо, пробуємо. І щось буде інтересне, покажу вам. Так, коротше, як каже мій напарник, фото-відеозвіт. Воно покажемо, що в нього. О, о. Тут такі досить шлапачки, оцей гарний. Оцей теж такий гарний. Інтересно, вони ще ікру мають, чи вони вже просто такі.
Вони були з ікрою.
А ці було з ікрою, так.
Так.
А ми ходили місяць тому, теж ікру мало. О, ну в мене, звісно, таких гігантів немає. Тут декілька таких карасиків. Ну, сказати, якраз таки самий раз. Дрібненьких ми багато повикидали, бачите, в нього теж немає.
Я теж повикидав.
Ну от. Так що лишилися самі такі мокрі. Він мокрий, я мокрий. Так що вилазимо, сохнемо. І буде на сьогодні кінець. А ну ще розкажи за всей час, що ти лапу, що ти саме страшніше чув, таке, ну, прям що ти настрашився.
Один раз чув щура, ні разу за життя ондатру не чув і відру ні разу не чув.
А ти звідки знаєш, що ти щур?
Е, щур е, волохате.
А андатра відра теж волохата?
Волохата була. Е, просто він був маленький.
Ага.
Менший був. І раз чув, ну багато раз чув жабу.
А змію?
Оце жаба, певно, саме страшне, воно таке противне, слизьке, так.
<laughs> Слизька. Змію.
Е, змію бачив, но не чув. Так просто.
Я пам'ятаю, я цю щуку злапав був маленьку, то було страшно, таке враження, наче змія.
Таке враження, ніби змія, ну.
От. Ну, плавало, так, наприклад, йдеш по кущі, вона так пливе, пливе, пливе там. Ну, вужі переважно такі, там прямо гадюка, гадюка, то щоб такого ще не було. Так що така рибалка завершується. Того разу було ліпше, того разу було такі прям карасі увесисті. Ну, цього разу що є, то є. Ну, таке. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. До наступного відео. Я думаю, ми ще цього року підемо разочок попробуємо. Може щось попадеться. Так що всім лайк, підписка і чекаємо наступної серії.